Привіт, кінорозвідники! Сьогодні поговоримо про майбутнього Шрека п'ять. Переконайтеся, що переглядаєте відео до кінця та не забудьте залишити коментарі та підписатися. Ви самі повинні розуміти, що потрібно підтримувати україномовний контент як ніколи раніше. Беріть якісь бутерброди, щось поїсти, там чай, каву і починаємо! Шрек та Віслюк повертаються, адже один з найкращих анімаційних фільмів також повертається до нових пригод. Коли вийде Шрек п'ять? Шрек – це, мабуть, один з найвідоміших анімаційних фільмів останніх десятиліть, завдяки своїй проникливій історії про знаходження справжнього кохання в найнесподіваніших місцях. Хоча, давайте подивимось правда вічі. Причиною його популярності в інтернеті є величезна купа мемів, які він породив. Шрек закріпився як ікона найкращих анімаційних фільмів і зайняв чимало найкращих фільмів двохтисячних років. Хоча після чотирьох мультфільмів про Шрека, кількох спін-оффів та кількох короткометражок, деякі фанати визнали, що Шрек, можливо, ніколи не вирушить у нову пригоду з Віслюком, якого грав Едді Мерфі, і Фіоною, яку грала Кемерон Діас, та широким спектром чарівних істот казкового світу. На щастя, сильні світу цього все ще налаштовані на продовження франшизи, і ми можемо підтвердити, що в розробці знаходиться абсолютно новий фільм, який стане продовженням одних з найкращих комедійних фільмів, які коли-небудь були створені. Зараз дуже багато спекуляцій щодо дати виходу Шрека п'ять. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року дата виходу не підтверджена, але засновник компанії Illumination Кріс Меледандрі каже, що фільм відбудеться. Шрек п'ять перебував у розробці відтоді, як у дві тисячі сімнадцятому році студія Universal придбала DreamWorks Entertainment, а талановитого керівника і продюсера Кріса Меледандрі запрошували приєднатися до вищого керівництва студії. Натомість він вирішив взяти кермо влади над франшизою Шрека, одразу ж зосередившись на новому фільмі «Кіт у чоботях», а також на новій повнометражній пригоді про Шрека. У квітні дві тисячі двадцять третього року Меледандрі заявив, що переговори починаються вже зараз, щоб зібрати оригінальний акторський склад, який повернеться для зйомок у новому фільмі франшизи. Схоже, що справа нарешті зрушила з мертвої точки. А поки що фанатам доведеться задовольнятися попередніми фільмами та величезною кількістю мемів, які вже існують, поки вони чекають на Шрек п'ять. Тож набираємося терпіння. А щодо спекуляцій з приводу акторського складу Шрека п'ять. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року немає підтвердженого акторського складу, але Кріс Меледандрі впевнений, що Майк Майерс, Едді Мерфі та Камерон Діас повернуться. Найважливішим питанням щодо нової частини мультфільму є те, чи повернуть DreamWorks та Illumination оригінальний акторський склад, який зіграє свої ролі у найкращих фільмах франшизи. Також у квітні цього року Кріс Меледандрі заявив, що оригінальні актори озвучення є величезною частиною його планів. Він додав: «Ми очікуємо, що актори повернуться Переговори починаються вже зараз, і все, що ми отримали, свідчить про величезний ентузіазм з боку акторів. На щастя, Майк Майерс готовий повернутися до цієї ролі, оскільки зірка розповів джі к'ю, що хотів би зніматися у фільмі про Шрека щороку. Концепція переходу від людожера, який ненавидить себе, до людожера, який приймає себе, була значущою для мене. Я люблю грати Шрека. Якби мені довелося зніматися одному Шреку на рік, я був би в захваті. Едді Мерфі також повністю на борту, заявивши E-Talk, що він зробив би це за дві секунди, якби його попросили повернутися в ролі Віслюка. Також він розкритикував кота в чоботях, запропонувавши замість нього зняти спін-офф. Мерфі додав:
Вони повинні це зробити. DreamWorks, якщо ви хочете це зробити, просто зателефонуйте мені. Я готовий, я сиджу і готовий зробити віслюка.
Також хороші новини можуть бути і для шанувальників кота у чоботях. У фінальній сцені «Кота у чоботях два» персонаж Антоніо Бандераса та його приятелі прибувають до тридев'ятого царства з метою відвідати деяких старих друзів. Бандерас виглядає зацікавленим, розповідаючи Радіо Таймс.
Це залежить не від мене. Зазвичай сиквели обирають глядачі. Якщо вони масово підуть до кінотеатру, так як вони реагують на кота в чоботях, це може призвести до того, що з'явиться ще один фільм за участю кота. Або, як показано у фільмі наприкінці, коли ви бачите далеко-далеко, вони збираються відвідати якихось старих друзів. Можливо, Шрек повертається.
Тож залишається побачити, що Кемерон Діас і решта акторів Шрека думають про перспективу повернутися в Шрек п'ять, або як він би не називався, для останньої поїздки на болото. Переходимо до спекуляцій щодо сюжету. Станом на травень цього року немає жодних підтверджених деталей сюжету Шрека п'ять, але Меледандрі хоче вшанувати основні елементи франшизи.
Це не так вже відрізняється від процесу, через який ми пройшли з фільмом Супер Маріо. Коли ви дивитесь на основні елементи, які полюбилися глядачам, і робите все можливе, щоб вшанувати ці основні елементи. А потім ви наполегливо працюєте над створенням елементів історії та нових персонажів, які перенесуть вас в абсолютно нові місця. Ми очікуємо, що актори повернуться. Переговори починаються вже зараз, і все, що ми отримали, свідчить про величезний ентузіазм з боку акторів.
Вони завжди можуть піти шляхом сиквелу «Шрек. Пробудження болота», «Воскресіння», «Шрек дві тисячі сорок дев'ять», «Шрек та Віслюк на болоті», або вони обмежаться лише Шреком, хто зна. Завдання переосмислити Шрека випало на долю сценариста Майкла Маккаларса. Щодо тизеру Шрека п'ять наприкінці «Кота у чоботях два», то режисери цього дитячого фільму стверджують, що це була фактично випадковість. Джоел Кроуфорд розповів Screen Rant:
Не було ніякого генерального плану. Ми просто думали, чи можемо ми вставити це і сподіватися, що буде більше. Я думаю, що це насправді залежить від аудиторії. Чи хочуть вони побачити мене? Я думаю, що одна з найприємніших речей – це те, як світ сприйняв цей фільм і продовжує сприймати.
Ну що, ШРЕК п'ять – це перезавантаження, яке обіцяє винайти велосипед. Режисери не зацікавлені в дослідженні знайомого ґрунту, але як саме вони будуть оновлювати речі, ще належить з'ясувати. Як ми бачимо, продюсер не хоче забувати і про те, що було раніше, зазначивши, що він все ще ностальгує за старими персонажами і вокальними виконавцями, які втілювали їх у життя. Подібні коментарі підтримав і Майк Маккалерс, який описав переосмислення як досить велике. Сценарист також розповів, що ця історія дуже особиста для нього, хоча й не розкрив, чого від неї очікувати. Схоже, що творці поки що тримають деталі історії в таємниці. Розпливчасте резюме вказує на те, що глядачі можуть очікувати на щось зовсім інше, але з певною мірою збереженням духу Шрека. Також висвітлюються плани щодо довгоочікуваного сиквелу «Кота у чоботях», що свідчить про те, що Ен бі сі Universal бачить велике майбутнє саме для цього казкового всесвіту на екрані. ШРЕК п'ять – це буде продовження легендарної саги про незвичайного зеленого огра, який зібрав навколо себе команду незабутніх персонажів. Фільм обіцяє ще більше гумору, пригод та незабутніх моментів для глядачів будь-якого віку. Цей фільм – це чудова нагода знову зустрітися з улюбленими героями та побувати у казковому світі, який зігріває своїм теплом та магією. У новій частині Шрека та його друзів будуть чекати нові пригоди та виклики. Вони знову зустрінуться зі старими знайомими та зустрінуть нових героїв, які допоможуть їм подолати всі перешкоди на шляху до перемоги. Одним з головних плюсів Шрека є те, що це кіно для всієї родини. У фільмі є щось цікаве для кожного, для дітей, для батьків та навіть для старших поколінь. Це фільм, який збирає людей разом і надихає на здійснення мрій та досягнення нових вершин. Крім того, кожен фільм Шрека містить глибокий сенс, який залишається з глядачами на довгий час. ШРЕК п'ять обіцяє бути неймовірним продовженням епопеї, що назавжди була набагато більше, ніж просто серією комедійних мультфільмів. Це справжнє диво, яке захоплює і залишається в пам'яті на довгий час. Як завжди, від фільму можна очікувати чудової гри акторів, улюблених персонажів та запальних музичних номерів. ШРЕК п'ять – це також можливість повернутися до дитинства та знову відчути радість від повернення до минулого. Цей фільм допоможе знову відкрити для себе казковий світ, де все можливо, де головним є не лише успіх, але й дружба, любов та взаєморозуміння. ШРЕК п'ять – це ще одна можливість для глядачів зануритися у світ, де живуть незабутні герої, які допомагають бачити світ з іншого боку, де є місце для кожного, хто мріє про щось більше. Фільм запропонує нові ідеї, знайомства зі світами, які раніше не знав глядач. У Шрека п'ять буде ще більше гумору, пригод та захоплюючих моментів, які підскажуть глядачам, що життя – це не просто рутина, а це неймовірна пригода, яка варта того, щоб в неї вдатися. ШРЕК п'ять – це фільм, який надихає на нові висоти, допомагає повірити у себе та свої мрії.
Так що нехай майбутнє Шрек п'ять стане грандіозною подією для кожного глядача, який дотримується принципу, що життя — це незабутня подорож. І він готовий її пройти разом, разом з незвичайним зеленим огрем та його друзями. Бо Шрек завжди був більше, ніж просто казковим персонажем. Про лайки, підписку говорити не буду. Зрозумійте, наскільки це важливо для каналу і взагалом українського Ютубу. Кожному українському блогеру потрібна ваша допомога. Бажаю вам добре провести час і чекаю на ваші коментарі нижче. Я впевнений, вам є що написати. Зустрінемось в наступних відео.